Вітаю, друзі! А ви знали, що репресії за часів Сталіна зазнавали не лише люди, а й дерева? Україну нищили й так. Ви на каналі Kozak UA, тому ми говоритимемо про минуле, добре та зле, чудове та потворне. Від початку війни я не прошу підтримати канал фінансово, прошу підтримати Збройні Сили України, тому задонатьте Стерненку, Мадяру чи Лаченкову, чи якомусь іншому відомому блогеру. Це ваша інвестиція в майбутнє. Тепер повернемось до теми. Одна з тих страшних речей, якими ламали українців за часів радянської влади, то був податок на дерева та кущі та масова примусова вирубка садів. Їх було кілька. Це був податок тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого, тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого, тисяча дев'ятсот сорок восьмого та останній тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, буквально перед самим здиханням Сталіна. В деяких селах люди самі вирубали дерева та кущі, бо не мали чим платити. Податок за несплату карали. В інших це робили показово бригади так званих буксірів та червоноармійців. Скасували податок після смерті Сталіна тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Те, який вплив мав цей аспект геноциду на українську культуру, важко оцінити. Про це детально мають говорити як історики, так і ботаніки. Але якщо коротко, було знищено десятки старовинних сортів яблук, груш, слив, жерделів та морелів. Це старі назви різновидів абрикос. Смородини, вишень, черешень, малини, суниці, бросквини. Старовинна назва персиків. От ви куштували коли-небудь дулі? Не ті, що з маком. Я маю на увазі різновид дрібних ранніх літніх груш, дуже запашних і солодких. Він був поширений на території Речі Посполитої, цей сорт, ще з шістнадцятого століття і аж до дев'ятнадцятого століття не мав конкурентів. Деякі культури – чишкун, айва, старовинні сорти горіхів, вишнево-черешневі гібриди, персики просто зникли, часом навіть назви не лишилося. Мені здавалося, що фізаліс – це нова культура, а виявляється, його масово вирощували в кінці дев'ятнадцятого століття і називали ліхтарником. А разом із тим усім зникли рецепти солодощів та домашніх наливок, і навіть слова зникли. От ви знали, що первісно означало слово «смаколик»? На Фастівщині в районі села Яхнів і села Мала Половецька ще з імперських часів від скасування кріпацтва і до першого податку на садки, тобто майже три покоління, селяни вирощували на продаж для Києва масово фрукти та ягоди. Кожна сім'я мала свою спеціалізацію. Смородина, малина, агрус, або яблука, або вишні.
А смаколик – це цукати, виготовлені за принципом сухого київського варення. До дерев ставилися з благоволінням. Зрубати – гріх. Кожне вимерзле чи поламане дерево бурею оплакували. Кожне весняне саджання – свято і символічний акт «Я живу, я росту, я вірю в майбутнє, і коли навіть я помру, дерева залишаться». Вікіпедія пише, що відновити шкоду, завдану цими сталінськими указами, і втамувати фруктовий голод вдалося в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Як на мене, відновити шкоду не вдалося ніколи. Втрачені сорти й культиватори, природні гібриди, вони втрачені навіки. Зупинка селекції та розвитку на три десятиліття – це втрачений час і головне, що зцілить душевний біль тих, хто пам'ятав з дитинства, як посланці Росії Московії в чорному, з червоними зірками на лобі вирубали щойно розквітлі садки. Такі рани зціляє тільки Бог. Такі гріхи прощає тільки Бог. А наш обов'язок пам'ятати. І знати про те потороччя та наволоч прийшла з Росії. Лізе й зараз. Стримати його – наше пряме завдання. Хто чим тільки може, бо тепер рубають не тільки дерева, не долі людські, а й самих людей. Тому підтримаймо Збройні Сили України.